Доброго дня! Мене звати Аполлінарія Пашко, я живу в місті Вараш Рівненської області та навчаюся в дев'ятому А класі Вараського ліцею номер один. Вже сім років я досліджую життя людей, яких ми називаємо особливими, людей з інвалідністю. Ці люди, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, шукають себе в цьому житті та впевнено долають труднощі. Вони активні, сучасні творчі особистості, які беруть максимум від кожного дня, зокрема, підкорюють сцену. Це вихованці театрального гуртка Центру реабілітації нашого міста. Якщо моя перша дослідницька робота в дві тисячі сімнадцятому році розпочиналася зі знайомства з цими людьми, то сьогодні моє життя переплелося з їхнім. Діти та молодь з інвалідністю стали моїми друзями. Їхні проблеми стали моїми проблемами, їхні здобутки стали моїми здобутками, їхні інтереси стали моїми інтересами. А театр став нашою спільною домівкою. Сьомий рік ми живемо репетиціями та виставами. Особливі актори грають, імпровізують, перевтілюються, демонструють свої таланти, вдосконалюються і творчо зростають. Разом з ними зростаю і я. Сім років я та керівник театрального гуртка Тарасюк Тетяна Володимирівна допомагаємо особливим акторам реалізуватися на сцені. За ці роки були випробувані та застосовані різні форми та методи роботи з театральної діяльності. Сценічне перевтілення, імпровізація, мнемотехніка, нейрометодика. Щось вдавалося, щось не дуже. Але ми не опускали рук. Ми йшли вперед, шукали нові, хоч і нелегкі шляхи для вдосконалення себе та розвитку своїх можливостей. І сьогоднішня моя дослідницька робота – новий пошук шляхів для реалізації творчого потенціалу акторів з інвалідністю. Це чергова сходинка для їхньої соціалізації у суспільство через театральну діяльність.
Чи доводилося вам виступати на сцені або перед публікою? Думаю, що зараз всі пригадали свої дитячі виступи та посміхнулися. Декому із вас і зараз доводиться виступати перед аудиторією. Що ви відчуваєте при цьому? Хвилювання? Страх? А чи знаєте ви, що страх виступів перед публікою – друга за поширеністю фобія після страху смерті? За оцінками психологів, дев'яносто п'ять відсотків людей страждають від патологічного хвилювання, тривоги та паніки у разі потреби виступу перед публікою. Це зумовлено трьома основними тригерами – хвилювання, ризик, вихід із зони комфорту. Здивовані? Але я вас заспокою. Страх – це природньо і навіть добре. Це сигнал, що ви серйозно ставитеся до того, що робите. Існує думка, що артист, який не хвилюється перед виходом на сцену, не справжній і не щирий артист. Тому намагатися повністю придушити переживання точно не варто. А от полегшити симптоми фобії та використовувати страх із розумом – хороша ідея. Інструментом, який може допомогти знизити рівень страхів, хвилювання та па- тривоги та паніки на сцені, є казкотерапія. Це і стало темою моєї дослідницької роботи. Вплив казкотерапії на зниження рівня страхів у осіб з інтелектуальними порушеннями в процесі театральної діяльності. Учасниками дослідження стали вихованці театрального гуртка Центру реабілітації. У дослідженні я поставила за мету застосувати казкотерапію на заняттях театрального гуртка та дослідити її вплив на подолання страхів сцени у осіб з інтелектуальними порушеннями. Для цього я за підтримки психолога Центру реабілітації розробила тест вправу «Банка страхів», метою якої було виявлення страхів сцени у учасників театрального гуртка. Гуртківці отримали аркуші паперу з трафаретом банки. Завдання полягало в тому, щоб кожен у свою банку поклав свої акторські страхи, які зображувалися у формі різнокольорових кружечків. Щоб полегшити моїм друзям роботу при виконанні тесту, я підготувала додатковий інструментарій до вправи. Під час виконання учасники тестування назвали страхи, які ви бачите на екрані. Страх говорити на сцені, страх дивитися у глядацьку залу, страх зверненої мови, невпевненість у власних діях, страх наслідування героїв, роль яких вони виконують, страх оплесків, страх мікрофону, страх першого кроку на сцену, страх бути в центрі уваги, Страх виглядати незграбними, страх того, що отримає зауваження, і страх забути текст. Наступним завданням стало закрити свою банку зі страхами. Цей прийом дозволив кожному учаснику поставити уявний бар'єр між собою та своїм страхом. Результати тесту допомогли нам зрозуміти, над чим потрібно працювати. Як бачимо, найбільша кількість вихованців боїться мікрофону, найменша – оплесків. Майданчиком для реалізації нашого дослідження були заняття театрального гуртка, на яких ми використовували різні вправи. Та головним стержнем всього процесу була казка. Через читання, слухання, малювання, переказ, інсценізацію, імпровізацію, костюмоване перевтілення ми вчилися позбавлятися різних страхів. Багато працювали над створенням власних казок, що особливо подобалося моїм друзям. Адже тут вони через фантазію могли посміятися над своїми страхами і навіть в деяких випадках позбутися їх. Також ми змінювали закінчення вже відомих казок, роблячи їх більш позитивними. Наприклад, головний герой казки Колобок не був з'їдений лисицею. Його врятував джміль, який вкусив лисицю за лапу. Але найцікавішою в нас вийшла робота з казкою «Сміливий мікрофон», яку я написала для моїх друзів, де головна героїня, дівчинка Соломія, змогла побороти свій страх з допомогою свого друга мікрофона. Казка настільки вдало відображала особливий страх акторів і так допомогла відпустити страх перед мікрофоном, що ми вирішили випустити книжку з цією казкою. До речі, ілюстрації до цієї книжки готували самі гуртківці. Вся робота над зниженням страхів сцени велася систематично. Тому, щоб перевірити результат цієї роботи, я знову провела тест вправу «Банка страхів». Його результати показали, що тринадцять з шістнадцяти учасників експерименту, а це вісімдесят один відсоток, змогли подолати хоча б один свій страх. Отже, ми йдемо в правильному напрямку. Кінцевим результатом нашого дослідження мала стати вистава. Тому, враховуючи зміни на краще, які відбулися у гуртківців, ми продовжували використовувати різні вправи на репетиціях. Таким чином нам вдалося контролювати та коригувати рівень зниження страхів. Вистава «Під крилом доброго ангела» відбулася на сцені Палацу культури нашого міста. Вона мала благодійну мету. Зібрані від продажу квитків кошти організатори спрямували на Зе Ес У.
Така ініціатива додала ще більшої мотивації учасникам вистави. Їхня гра на сцені стала невеличким внеском у велику перемогу. Звичайно, я не могла залишити своїх друзів без підтримки, тому я теж грала на сцені разом з ними. Година пролетіла, як одна мить. Вигуки «Браво!», шалені оплески глядачів і, головне, щасливі обличчя акторів варті були нашого часу й докладених зусиль. Ці посмішки і оплески стали підтвердженням нашої цілі. Ми це зробили. Ми змогли побороти страхи. Ми змогли донести до глядачів свою любов. А ще ми зібрали чималу суму коштів для Зе Ес У – сто двадцять тисяч гривень. Наша систематична робота над подоланням страхів через казкотерапію, як показала вистава, дала результат. Більшість з учасників вистави змогли побороти свої страхи. Хтось зміг деякі й подолати, а хтось навчився контролювати. До речі, у виставі брали участь і батьки наших артистів. Слід зазначити, що переживання у них було більш помітним. Звичайно, адже з ними ніхто не пропрацьовував техніку подолання страхів. Після вистави я знову провела тест вправу «Банка страхів», вже заключний. Цей тест показав те, що ми вже побачили на сцені. Тісний контакт з мікрофоном, приязне сприйняття до глядачів, впевнені рухи, чіткість та виразність мови і, найголовніше, щирість особливих акторів. Аналіз результатів тесту показав, що казкотерапія для подолання страхів сцени дієва та ефективна. Чотири свої страхи подолали два учасники експерименту. З трьома страхами впоралися п'ять гуртківців, з двома також п'ятеро. Один страх перемогли в собі двоє осіб з інвалідністю. Два учасники експерименту, на жаль, не змогли позбутися жодного зі своїх страхів. І хоча ніхто з учасників не позбувся своїх страхів на усі сто відсотків, це не поразка. Адже таких людей, які зовсім не бояться публічних виступів, дуже мало, лише п'ять відсотків. Отже, до якого висновку я прийшла, завершуючи своє дослідження? Казкотерапію варто застосовувати для подолання страхів не лише у роботі з, з особами з інтелектуальними порушеннями. Вона буде корисною і для роботи в дитячих садочках, школах та різноманітних гуртках. Казкотерапія допоможе подолати не тільки страхи сцени, а й інші шкільні та підліткові страхи. Дієвим інструментом для їх виявлення може стати тест вправа «Банка страхів», який я описала в брошурі.
І ще рекомендація для тих, кого страхи беруть верх над емоціями, хто боїться публічних виступів. Зверніться до казки. Прочитайте черговий раз хоча б Колобка. Приміряйте на себе головну роль. Якщо Колобку не було страшно спілкуватися з незнайомими звірями, то чому ви боїтеся публіки? Ви ж сміливіші за Колобка. Мої друзі, особливі актори, теж сміливі. Тому ми будемо надалі виходити на сцену. Будемо продовжувати шукати нові шляхи самовдосконалення та розвитку. Будемо грати, креативити і радіти навіть маленьким успіхам. І знаходити щастя поруч. Не дивлячись на